Живі.
Та живі, слава Богу.
Можна я поснімаю трошки?
Та знімайте.
Ого.
Дай.
Овражок такий.
Ага, та я взагалі як ми не переїдемо.
А як ви туди спустилися так акуратно? Ай!
Та ми оп, носило по дорозі. Ну, отвлекся, поняв, зацепив обочину, питався вирівняти, а воно резина, якби, щоб менше є тут, воно скакати почало на ній. Оце. Ну, вже притормозив і оце так злетіло акуратно, можна сказати.
Це горо.
Ну, оце хірово, що колеса, звісно, розбулися. І це, а це взагалі, та й це так само.
Це розбулося. Просто їх зараз донкратами давайте виважимо. Знімемо, поїдемо на шиномонтаж, вони просто розбулись. Опять це крапива. У мене оце останнє время так. Ого.
Вона полез.
Ну я вам скажу, ви удачно приземлились.
Та удачно, я взагалі.
Можу діагностувати вам раму. Надо або красить, або машину продавати.
Це надо.
Вона ще пару год так походить, но потом надо буде что-то їй делать. Тихо, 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 голову.
Ой, тихо, тихо.
Упало, да? Це погано. Так. Перша спроба пішла не по плану. Так, давайте другу. Гайки, головне не погубить. У землю потім з ріпаком зайде, да?
Да.
<laughs> Ssang Yong виросте.
Ага.
Ти, не плачай.
Так, акуратненько знімаємо. Здесь такий кандидат. Так, а тепер акуратно знизу. Отак, щоб ставити його. Получится.
Вонич, іди сюди, тебе тут ще не хватало.
Наверное, трошки є, да?
Ще чуть-чуть, да?
А ні, ні, вроде, вроде должно.
Да, должно. О, пальцы главное не оставлять там. Я бачу, ви, наверное, з деревом займались, да, одне время.
Так колись було діло, да.
Включайте повний привод і пробуємо поніжену і назад. І давайте, давайте, газку, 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 пошов, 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 пошов. Стоп! Отлично. Чуть-чуть осталось. Так. Хорош. Откручуємо. Витягуємо і їдемо. Охраняєте з псом?
Твої хтось забере.
Та ні, ну, конечно, хтось у вас машину тут розібрали недавно. Весною. Треба, щоб хтось сидів, конечно, ви що. Це ж Прилуки. Твою мать! Ого! Фух.
Я тут якось перехвачу його. Так, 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 есть. Есть так. Так, приїхали ми з колесиками. Главное держать собаку, щоб колесом не прибити ще. Ну да. Наче вже сьогодні утром тут і були.
Ага.
Так, пальці акуратно, це так опасно. Я, я понимаю, що у вас імунітет. Я думаю, що місія виповнена. Назад, назад. Машина на ходу.